Та не тільки до України в останні дні була прикута увага всього світу. З тривогою спостерігали всі за наростанням напруги в Південно-Східній Азії. Візит спікерки Палати представників США Ненсі Пелосі на Тайвань вкрай загострив відносини між Китаєм та Сполученими Штатами Америки.
Пелосі вже полетіла з острова, та саме перебування на Тайвані впливової конгресвумен мало не спровокувало початок військового конфлікту в регіоні. Чим запам'ятався цей візит американської високопосадовиці та якою може бути подальша реакція Пекіна? Дивіться далі.
В аеропорту Тайбея Ненсі Пелосі запевняє у непохитній підтримці Тайваню, прощається і сідає на борт літака. Її турне азіатськими країнами триває, але найбільш суперечливий візит позаду. Американська конгресвумен прибула на Тайвань з одноденним візитом. До маршруту її літака була прикута увага всього світу, адже на кону майбутнє відносин Сполучених Штатів і Китаю, безпека не лише Тихоокеанського регіону. Пекін відреагував різко і однозначно.
Китай рішуче виступає проти сепаратистських кроків щодо незалежності Тайваню та втручання зовнішніх сил у наші справи. Ми ніколи не допустимо незалежності Тайваню в будь-якій формі. Позиція китайського уряду та громадян щодо цього питання є послідовною. Ми готові рішуче захищати національний суверенітет і територіальну цілісність. Ті, хто грає з вогнем, загинуть від нього.
Рішення Пелосі не тільки розбурхало Пекін, але й відгукнулося у самій Америці. Президент США Джо Байден заявив, що американські військові вважають візит не найкращою ідеєю. Пелосі ж переконувала, що це допоможе підтримувати мир та стабільність у регіоні.
I think it's important to remind
Важливо нагадати про те, що 43 роки тому ми підписали акт про відносини. Америка дала основоположну обіцянку завжди підтримувати Тайвань. І на цій міцній основі ми побудували процвітаюче партнерство, засноване на наших спільних цінностях самоврядування та самовизначення, спільних інтересах безпеки в регіоні та в усьому світі. Ми віддані економічним зв'язкам, які сприяють процвітанню всіх наших людей.
Більшість країн Євросоюзу офіційно на візит не відреагували. Єдиною державою ЄС, що публічно схвалила поїздку Пелосі, стала Литва. У Вільнюсі в цьому бачать можливості для інших демократій. Німеччина пообіцяла Тайваню підтримку у разі можливого нападу з боку Китаю.
Ми не погоджуємося з ситуацією, коли більший сусід нападає на свого меншого сусіда в порушення міжнародного права. І це, звичайно, також стосується Китаю.
Засновник гонконгського видання Asian Affairs називає візит Пелосі не більше ніж політичною грою, втім з можливими наслідками.
Це не що інше, як галаслива політична гра. Вона нічого не може отримати і нічого дати. Вона не має права ухвалювати рішення. Вона не може сказати: "Я привезла вам багато зброї, вантажівок, танків". У неї немає такої сили. Тому все, що Пелосі може, повторювати те, що ми вже чули. Ми тут, щоб захистити вас. Я думаю, це більше схоже на димову шашку та шум.
Натомість видання «Політіко» зазначає, що візитом Пелосі Сполучені Штати вкотре продемонстрували своє лідерство та готовність до рішучих дій. Поїздка конгресвумен може також посилити довіру до Вашингтона серед місцевого населення.
Well, since the onset of the Ukraine-Russia war, if you look at opinion polls, there's roughly a 10 to 15% decrease in terms of share of Taiwanese who worry, who lose faith that the U.S.
З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну серед тайванців дещо знизилася впевненість у підтримці США. Я маю на увазі військовій, на випадок, якщо Китай вирішить напасти на Тайвань. Все це через те, що місцеві бачать, як Америка прямо не вмішується у війну з РФ.
will not be coming to Taiwan's assistance militarily if a war breaks out between Taiwan and China.
Тож люди вважають, що сьогодні це можуть бути українці, а завтра вони.
Відносини КНР і Тайваню є постійно тліючим конфліктом. Він почався понад 70 років тому після громадянської війни в країні. До влади прийшла комуністична партія, яка витіснила попередній уряд. Його лідер втік на острів Тайвань і там проголосив Китайську республіку. Протистояння Пекіна і Тайбея тривало десятки років, але у 91-му сторони оголосили про закінчення війни. Почали торгувати між собою і навіть інвестувати один в одного. Нинішній Тайвань визнали 20 невеликих держав-членів ООН. У списку немає ні України, ні Сполучених Штатів, ні жодної держави Євросоюзу. Китай вважає острів своєю провінцією. На пропозицію тайванських політиків визнати незалежність острова Пекін погрожує розпочати війну. Відзавтра КНР розпочинає масштабні військові навчання навколо острова. Зона деяких з них сягає територіальних вод Тайваню. Олег Зінченко для підсумків «Єдині головне».